На сторінці 20 мого звіту наведено лише кілька прикладів індивідуальних випадків українців, яких катували лікарі, або які стали свідками того, як лікарі катували інших затриманих, медсестрами, медичним персоналом. Знаєте, це нове явище в тому сенсі, що раніше ходили чутки про участь лікарів, про присутність медсестер і медичного персоналу, але не було реальних фактів і доказів. І я доклав багато зусиль, щоб знайти людей, які погодилися б дати мені свідчення. І моїй команді про те, що з ними сталося. А потім я доклав багато зусиль, щоб знайти більше вже існуючих свідчень, адже потрібен і обсяг інформації. Я хотів з'ясувати, чи є це явище поширеним і систематичним. І в деяких виправних колоніях, які я наводжу як приклад, Мордовія, одна з них у Республіці Мордовія в Росії, але є й інші. Оскільки українські військовополонені масово повертаються через обмін полоненими, тобто у більшій кількості, є щонайменше 50 свідчень, але їх набагато більше. Говорячи про те саме переживання тортур та свідчення щодо конкретного лікаря, якому телефонували затримані. Доктор зло. Він не лікар. Він насправді свого роду некваліфікований лікар, але й не медсестра, але є парамедик. Вибачте. Дякую. Він парамедик, хоча саме він мав бути найманим лікарем у цій тюремній колонії, виконуючи обов'язки лікаря. Отже, огидні тортури як покарання, відмова у наданні медичної допомоги, а також приклади лікарів, які перевіряли стан під час тортур затриманого і радили російській армії або співробітникам ФСБ, куди прикладати електроди під час електрошоку, або казали: «Зупиніться, бо він помре, якщо ви продовжите», вимірюючи тортури, перебуваючи в кімнаті. Також, як звична практика, російські лікарі та медсестри мовчки присутні, поки тюремні охоронці, це називається прийомка, коли затриманих заводять у виправну колонію, піддають їх жорстокому поводженню просто як спорт або щоб показати їм їхнє місце з моменту, коли вони виходять із тюремних автобусів, щоб зайти у виправну колонію, тюремний персонал фактично стоїть по обидва боки.
Вони утворюють щось на кшталт коридору і починають сильно бити затриманих під час входу до виправної колонії, після чого починається стандартна процедура медичного огляду або, знаєте, внесення їх до списків у виправній колонії. Усе це супроводжується тортурами. І я чув від багатьох затриманих, що медичний персонал мовчки чекав, щоб потім виміряти зріст і вагу цих затриманих, у той час, як до цього в тій самій кімнаті вони спостерігали, як їх жорстоко били або катували електричним струмом. Тож співучасть з одного боку полягає в тому, що лікарі та медичний персонал були мовчазними свідками, але не лише це. Їхня пряма участь у катуванні затриманих для мене є абсолютно новою і однією з найвражаючих речей. Я розмовляв із цим хлопцем, він досі перебуває в лікарні, йому, здається, мають робити вже третю операцію. Його звати Андрій Пірівєзєв, це українець зі сходу України, народжений у Харкові, у маленькому селі під Харковом. І, як ви знаєте, це регіон, що межує з Росією. Я запитав, ви розмовляєте українською? Він сказав, я не дуже добре розмовляю українською. Ми всі говоримо російською, бо ми, знаєте, з Харківської області. Цей чоловік був призваний до української армії. Він пішов воювати, щоб захищати свою країну. Він був поранений, і саме так він потрапив у полон. А потім російський лікар, якого тимчасово відправили у відрядження, він мав свою бляшанку з Москви, тобто з розвиненої столиці. Лікар зі столичної лікарні Росії почав його оперувати не одразу. Вони чекали приблизно, здається, 32 години. Спочатку допитували його, катували електричним струмом. Інший медичний персонал був присутній під час катувань, а потім лікар змушений був оперувати, щоб врятувати йому життя. Він добре впорався, операція була ідеальною, але коли хлопець прокинувся, він побачив, що на його животі додаткові пов'язки. І цей російський лікар випалив медичним інструментом «Слава Росії» на його животі. І в мене є ці фотографії, і він показав їх нам під час інтерв'ю. Він і літера Z, ви знаєте, літера Z, яка зараз у Росії є метафорою підтримки військової операції. Навіщо він це зробив? Але він добре провів операцію, добре виконав свою медичну роботу, а потім зробив це.
На безпорадному чоловікові, який був під наркозом. Це для мене дуже вражаючий приклад такої жорстокості, майже як шизофренія. Знаєте, вони виконують свою медичну роботу або вимірюють зріст і вагу людей. Але це не має значення, їх катують, вони мовчки спостерігають або беруть участь. Так, я хотів це розкрити, і тепер це вперше є у моєму звіті. Друге питання стосується того, чи посилилися репресії в Росії всередині країни після Аляски. Я маю на увазі, з того, що я бачу з новин, було видно, що стало ще гірше дронові та бомбардувальні атаки на Україну після Аляски. Те, що я можу бачити, як і всі інші, це, наприклад, учора російські літаки у литовському повітряному просторі або російські дрони, що прямують до Варшави. Я маю на увазі, що рівень репресій усередині країни проти правозахисників чи журналістів і так уже надзвичайно високий. Він уже настільки високий і настільки жорстокий, що я не думаю, що за кілька тижнів він суттєво зріс. Тобто це майже як звичайна справа. Щодня ми отримуємо інформацію про чергового журналіста, письменника, активіста або просто звичайного громадянина, який коментує Бучу чи воєнні злочини Росії та України в соціальних мережах, яких переслідують. Але зараз вони також вигадали новий інструмент. І саме про це мій другий тематичний звіт у Генеральній асамблеї. Це буде детальний розгляд. Я також торкнувся цього питання у звіті, але для Генеральної асамблеї я зосереджуся на зловживанні законодавством про національну безпеку, держзраду, шпигунство, конфіденційне співробітництво та законодавством про громадську безпеку, таким як антитерористичне та антиекстремістське законодавство. Усі ці закони, які існують у багатьох країнах світу і мають насправді переслідувати справжніх терористів, екстремістів, зрадників, шпигунів, використовуються для придушення інакодумства і, зокрема, антивоєнних висловлювань у Росії. Тобто, насправді, це конвеєр. Ви бачите, як ЛГБТ-людей засуджують за екстремізм, корінні організації, національні меншини.
Верховний суд Росії один за одним визнає ЛГБТ-рух, щоб це не було екстремістським. І так званий сепаратистський рух з його 172 філіями спочатку визнали екстремістським, а потім вони внесли їх до списку одним махом. 172 організації у списку терористів тягне переслідування суворими вироками за тероризм до 20-25 років довічного ув'язнення. Тож, знаєте, я не думаю, що за кілька тижнів я міг би відчути пульс після Аляски, що щось кардинально змінилося. Я думаю, що все кардинально змінюється щодня. Я маю на увазі, це справді шокує мене, бо я думав, ну ось, вони знищують, розбирають громадянське суспільство, катування, як завжди, безкарність, як завжди. Куди ще можна рухатися далі? Очевидно, вони ще не досягли дна у репресіях вдома та у вигадливих інструментах на окупованих територіях і під час війни проти УКРАЇНИ, проти цивільних і, знаєте, військовополонених. Дякую вам, пане Фішер-Рубрігер. Чи є ще питання в залі? Інакше ми підемо далі. Дякую.